Всім вітання, на огляді у нас така от Dacia Dokker, автівка в білому кольорі з гарним світлом. Ось таких у нас ковпачках, гарна гума, все сезонна. Салончик у нас текстиль. Маємо два передні склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, такі у нас дефлектори повітря, центральний замочок, аварійка, магнітолка G V S, невеличка ніша для власних речей, кондиціонер. Давайте перевіримо. Все дує, все добре працює, обігрів скла, знизу два підстаканничка, прикурювач, механічна коробка передач, п'ятиступенчаста. Ще ось такі, як бачите, багато ніж. Давайте перейдемо до заднього пасажирського місця. Ось так вона у нас відчиняється, як бачите. Тут у нас три ряди сидінь. Посадка у нас така, скажімо, для перевезень. Задній вигляд авто має ось таке. Є у нас фаркопчик, можна підключити прицепчик. Відчиняється у нас авто ось таким чином. На два гачечки натискаємо і маємо такий просторий задній багажник, куди можна багато чого поскладати. Можна від-, відкинути переднє сидіння, транспортувати великогабаритні речі. Є у нас домкратик, тому кому потрібна машинка для роботи, звертайтеся, ось такий чудовий варіант буде опублікований. Всіх чекаємо на автопоінті. Приїжджайте.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.